Роду.
Aux input mode.
Е, Слава Україні! Героям слава! Е, Сьогодні ми будемо проводити концерти і все таке. Вот. Е, Дякую за увагу. Зараз ми будемо все проводити. Також не переключати станцію. Камні, камні. От, зараз ми починаємо з такої, як е, <clears throat> Раф.
Play mode.
Перше у нас це буде виступати, звісно ж, була е, сьогодні. Аплодисменти, звісно ж, сьогодні. То що сьогодні буде у нас собака наша е, виступати у нашому концерті. Так.
Aux input mode.
І так, е, е, я хочу ще раз сказати, якщо- ой, вибачте, якщо ви не підписані, то будь ласка, subscribe to the channel. Сьогодні у нас буде новий герой, це собака наша.
The radio mode. The Bluetooth device is ready to pair.
Вибачте. Представляєте, новий герой. Це Хагі Багі. Зараз.
І так, представляєте Хагі Бані.
Хаги, хаги, а, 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 хаги, хаги, а, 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 хаги, хаги, а, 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 хаги, хаги, за мной бегаешь, везде преследуешь, гонишься за мной, будто бы супергерой. Я тебя не знаю, парень, ой, ой, ой. Спасти не хочешь, хочешь съесть. Давай оставим все как есть.
Aux input mode.
І так, дякую зараз, вибачте. Що, що у мене сьогодні так трансляція проводиться? У мене просто непослушний пес. Ладно. І так. А зараз представляйте э, Меломан песню.
Music play mode.
Меломан.
Красотка, особенный
Будь ласка, напишіть, я- ви знаєте, хто такі меломани у коментарях.
и четкий, рутный паренек. Я вижу по твоим глазам, но ты вроде за, а я газан. Давай танцуй, диджей ставит мои треки. Двигай со мной, baby, делай шейки, шейки. И по секрету, я не пацан.
Ты супермен?
Не, я меломан. А я меломан.
Меломани наші, підпишитесь на канал, будь ласка. Подпишитесь на канал, меломани.
Стой на мы.
Якщо ви знаєте... Якщо ви знаєте, хто такий Міломан, не будь на цей канал. А сьогодні я вам розповідаю про наш канал. Ну,
Aux input mode.
На нашому каналі виходить багато роликів, які ви можете подивитися про гру. А друге, ви можете подивитися ролики, які виходять у Телеграм. Або можете подивитися, ну, я знаю, другого історію. Ну, дивіться, зараз я вам покажу, щоб вам тут не обіцяти, тому що у мене, ну, ще є, ну, багато рівнів. І так, підписчики, дивимося уважно. Так. На нашому каналі ви можете подивитися багато роликів. Наприклад, якщо ви заходите на трансляції, у вас тут написано, вибачте, розповідаю про канал або тому це всі ролики, які я знімаю. Ще у нас є багато роликів на другому каналі, ви можете подивитися, заходити на мій перший канал, або всі такі канали, можете також заходити. Е, ще зараз вам поясню слоник. Ду. Вибачте.
Доброго дня всім! Ви знову на каналі Міша Арнольд і Мага... Ой,
Ви знову на каналі Міша Арнольд і канал. І сьогодні я вам розповім про цей канал ігровий. Вибачте. По-перше,
що ви можете побачити на... По-перше, що ви можете побачити на цьому ігровому каналі,
у вас є кнопка. Слоник, блин. Раф, ти ж любиш, коли я поважаю, дякую. По-перше, коли ви заходите у... По-перше, зараз вибачте, що перериваю трансляцію. І так. Соник далі розповідає мені, що трохи погано. Я тоже ноги. І так, далі продовжує Соник розповідати. У цьому каналі можете побачити відео, яке є у нас на каналі. І також ви можете побачити багато різних відео, наприклад, оце відео вам можу вимкнути.
Інтернет. Є в інтернеті. Це вона можна різні програми робити.
Ой. Раз, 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 раз. Також ви можете по- побачити продовження цього відео. Зайдите на мій канал Міжнародна Тамаша. Там буде це. А, блин, не то. Ще чим розповідаю, как будто я не знаю, где я нахожусь. Блин. Да. Кушай, кушай. Вибачте, пишите. YouTube можно там вырезать, пожалуйста? Спасибо. У вас є мій другий канал. Ви тут нажимаєте на відео. Відосики наші. І тут вже мотаєте відео, яке розповідає про нову редакцію Мішафеся. Ви натискаєте.
По темі інформатика. Зараз я вам його покажу. Тема.
Перше відео це було у нас нове відео з тваринами. Я вам не буду показувати. Тому що... А, і ще кіно, хто не... не... Скоро вже буде нове кіно. Ну, може не скоро, хто її знає. Е, по-друге, у нас є на каналі. Е, зараз прийде Соник у нас. Так, що? Соник, будь ласка, розповідай про канал, дякую. Так, е, зараз нам розповідає Соник. Якого ви вже бачили на Міша Феся? І Міша Домаш з України. Так, все, Соник, давай. Не подведи нас. Усім привіт! Ви на каналі Міша. Ви можете побачити багато різних багато різних іс... багато різних історій, які виходять на другому каналі. Там можете побачити, як їх історії. Наприклад, коли заходите на шортс наші, то ви можете побачити, як вони багато відео знімали вже, а які набрали два просмотри. А якщо ви зайдете на на Михайла Телеграм, Тікток, частину два, то бачите ну, ссылочку. А зараз я, а зараз я продовжу э, то, что вы, то, что вы тут можете увидеть много-много очень разных историй. Извините, что я так говорю, у меня тут микрофон с разными голосами есть. Раз, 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 раз. Итак, я вже говорив. Про це відео, хто не бачив лайфхаки з Тіктоку, подивіться, воно цікаве.
На каналі Міша з України.
Ми взяли, там вже є.
Сьогодні з вами
Чш. Тихо. Да? Чш. Тихо. Чш. Вибачте.
І так, блін. Тут ви можете побачити, у нашому шорті є Міша, Арнольд та Маша. Маша скоро приїде завтра. А я мо... Шшш, тихо. Я можу зняти, як ми їдемо за Машею, якщо ви бажаєте все. Тихо, Раф. Напишіть у коментарях. А сьогодні я ще розповів про мій Міша Арнольд та Маша канал. Та тихо ти. В цьому ро... У нашому році я народив... був созданий у дві тисячі двадцять третьому році. Коли я був ще у Германії, або у Німеччині. Ну, Раф, ну. Раф! Вибач, та тихо. Все. Ладно, вибачте. Я тут собак. Раф, ти забув. Раф. Ютуб, можешь, пожалуйста, это вырезать? Спасибо. Сейчас э, я вам покажу. Что? Ладно. Я, короче, був у Германії, зараз я вам покажу. Оператор, будь ласка, вже, вот. Ну і я е, такий думаю, а що мені мене створити канал між там Маша за Україну. І потім, коли я його створив, то ми почали знімати там різні відео. Ну, я вам одне відео там листаю, листаю, листаю. Давайте я вам покажу щось. Какое-нибудь интересное видео. Какое тут у нас было интересно. А ну-ка. Так. И еще вопрос, подписчики. Кто не любит мои видео, то не смотрите их, а то потом вызову охрану. Спасибо. У нас було відео, наприклад, українському п'ятий клас подив, це був, кстати, кусочком подав.
Привіт! Сьогодні ми будемо.
Вот кус...
Зараз ми пропрацюємо над реченням.
Оце я був такий, а зараз такий. Ну так от, підписчики, удачка. Якщо ви не дивилися відео, комусь то не подобається, удачка, не дивіться. Дякую. У наших е, е, сообщениях було відео, називається е, Уніан, слава Україні. І все таке. Вот, можете подивитися. Гори.
Оце от нова знімає контакт, він буде зніматися на каналі. От. І якщо ви знаєте моє відео, зараз підписуйтесь на канал, ви такому зробили. А зараз ми продовжуємо.
Music play mode.
А, якщо ваша гурта любила пісня, то підпишитесь на канал. Або підпишитесь і поставте лайк. Вот. А якщо зразу ми будемо знімати відео, то ви можете все зразу підписатись на канал, поставити лайк і все зразу. Дякую. Оператор, а зараз продовжуємо наш ролик. Ви якщо будете у нас підписані на канал, то це буде гарно. І у нас на каналі багато відео виходить з нашими героями. Наприклад, Хагі Багі. Якщо його не було б, то у нас би каналу би не було. Та все ж у нас все буде. Слава Україні! Героям слава! Дякую, дякую, слону. Я нагадати. Так, раз, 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 раз. Я, я хочу, я хочу нагадати, у нас скоро вже буде поїздка у Україну чотириста підписників, якщо підписатись, то а зараз я буду
Час знайти.
Зараз. Чтобы вам видно меня. Ну так, почти. Камеру надо было.
Кохаючи, сльози разом з дощем.
Ну все. І так, ми продовжуємо наші ефіри.
Aux input mode.
Е, я вже розповім про весь канал. І так, що я хотів вам сказати, то що у нас, як я вже говорив, або ви читали мої новини, зараз я все.
Покажу. Сейчас. Я буду вставать. Ладно, не важно. Так, ребятунки мои хорошие. Сейчас я вам все покажу. І я, кстати, вчора був. Не вгадайте де? Правильно, у нашому родному та до нас вигадали, як бути блогером. Блогер. Короче, важно. Е, так. І ще. Ой. Так, дивимося сообщення наші. Вот, дорогі підписчики, як... Е, это не то. О, вот. Хто не дивився, то подивіться. У нас. Вот, всім. Або давайте, я знаєте, зараз як ми тут. Так, можна і отак. Ладно, сейчас. Так, зараз я все розповім. Ух. Немецько. Что значит немецкий, я ж не знаю. Странный вопрос. Да, подписчики? Немецкую не знаю, а мне не нужна. Зараз я вам, і ви зараз на англійський даже вам прочитають Google. Так, это не потрібно нам. Поехали. Только вот посилання я вам оставлю потім.
Hello everyone. New videos only in Telegram because YouTube doesn't understand how to shoot videos. Connect to Telegram. Everything will be in Telegram. The link is here. I'm waiting for everyone in Telegram.
А зараз на українському. І всім привіт, ну, ну, дорогі підписчики. Або можна русском.
Всем привет, новое видео то.
Ладно, дякую. А, ще раз нагадую, що скоро буде нові... Буду виходити на каналі. От. І ще питання до вас. Якщо ви таку пісню чули, то ви молодці. Та що? Ой, стали деньгами. Ай, школа, капець.
І зараз поприветствуем нового героя по имени В... А, не, не поприветствуем. Да блин. Блинов нету, а есть она. Ладно, пошутил. Так, і зараз на ваших екранах з'явиться новий герой по имени, как правильно? Так, поприветствуйте. Блин.
Music play mode.
И всем... Ой.
Aux input mode.
Итак, всім дякую за увагу і всім до побачення, гарного вам дня. Так, бажаю вам гарного дня, щоб ви не хворіли, щоб у вас все було добре. Завтра зніму стрім на моєму YouTube канал Міша Ранок Тамар за Україну. Все, всім до по... Зараз, зараз, зараз. Подождите. Так. Ну, всім до побачення. Ну, почти, да. Всім до побачення.
Внимание! Впереди камера на пятьдесят.
Дави на газ, прям сейчас крутани погромче бас радует глаз, когда валит боком наш любимый таз. Дави на газ, прям сейчас крутани погромче бас радует глаз, когда валит боком наш любимый таз. Дави на газ, прям сейчас крутани погромче бас радует глаз, когда валит боком наш Любимый таз. Катимся по району, мы с братишкой не спеша. Девочки хотят толпой к нам, мы, конечно, только за. Под капотом рев мотора, музыка на всю орет. Педаль газа до упора, боком едем в поворот. Дави на газ, прям сейчас, крутани погромче, бас радует глаз. Когда валит боком наш любимый таз. Дави на газ, прям сейчас, крутани погромче, бас радует глаз. Когда валит боком наш любимый таз. Душу греет полный бак, значит, нет пути назад. Вот и мы на всех парах, если копы, нам пора. Выжигаем все дотла, фары слепят нам глаза. Но ты нас не подвела и в обиду не дала.
Так.
Дави на газ, сейчас, крутани погромче, бас радует глаз. Когда валит боком наш любимый таз.
І так, всім до побачення, підписчики.
Дави на газ, прям сейчас.
А, ще не забувайте підписуватися е, на наші соцсеті. Це може бути наш Telegram, WhatsApp, не знаю, Viber там. У нас багато різних соцсетей. І все може у нас бути. Тому що ми такі ж, ну, ну, ми ж е, багато з вами там проводимо времени. І завтра вже буде нове відео. Якщо ви його чекаєте, то ви можете підписатися. Я зараз ще одне. Якщо чекаєте нове відео, то підпишіться.
Да ладно.
Все, до побачення, я не буду затримувати. Всім до побачення.